У світі інформації є одне правило – бути в контексті, аби не опинитися за бортом. Країна переживає важкі часи, і ми заново переоцінюємо роботу журналіста, і її важливість, і якість.
Острозька академія готує журналістів вже п'ять років. Ми лише на початку цього шляху, але хочемо робити свою роботу добре. І ні для кого не секрет, що гуманітарна освіта в Україні має проблему співвідношення теорії і практики дев'ять до одного.
Завдання J.Lab – подолати межу, що відділяє журналістів-теоретиків від готових до дій спеціалістів.
Залучення відомих спеціалістів, гонорари тренерам, закупівля найнеобхіднішого – диктофонів, фотоапаратів, освітлення.
Такий, здавалося б, дріб'язок, як канцелярія. Це потребує фінансів, яких ми поки не маємо.
Нас це не зупиняє. Можливо, просто зараз, поки ви дивитеся це відео, ми з резидентами лабораторії проводимо тренінги, знімаємо сюжети, пишемо матеріали або втілюємо медіапроекти.
Або спимо.
Ми багато працюємо і отримуємо задоволення від усвідомлення важливості нашої роботи. Але ми хотіли б розповідати про наші методики в інших університетах України, а також запропонувати тій сотні студентів, які вже з нами, значно кращі умови навчання.
J.Lab відкритий до співпраці у гнучкому форматі, але для того, щоб ми протримались хоча б рік, нам потрібна ваша допомога. Давайте змінювати медіаосвіту в Україні разом.